тридцятого серпня близько півдесятої вечора в поліцію надійшло повідомлення з автозаправки, яка розташована в Тячівському районі між селами Солотвино та Нижньою Апшею. Працівниця А З С повідомила про те, що невідомі особи вчинили стрілянину, після чого втекли. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група, очільник Закарпатської поліції Степан Довгань, працівники прокуратури, експерти та інші. Як з'ясували правоохоронці, конфлікт виник між двома групами молодиків – місцевими та мукачівцями. Останні витягли біту. Один з невідомих почав стрілянину. В лікарню потрапили четверо осіб, жителів Мукачева, Мукачівського району та Свалявського району віком двадцяти-тридцяти шести років. Найважчий стан тридцятишестирічного мукачівця, який отримав вогнепальне поранення живота та грудної клітки. Особи учасників конфлікту в Солотвині поліція вже встановила, їх розшукують. За наслідками солотвинських розбірок поліція розпочала кримінальне провадження за частиною другої статті п'ятнадцятої, частиною другої пункту дванадцятого статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Замах на вбивство». Справу розслідує спеціалізований відділ слідчого управління ГУНП в Закарпатській області під процесуальним керівництвом прокуратури області. Варто зазначити, що санкція згаданої статті передбачає позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення. У нас є інформація, що один з учасників конфлікту дійсно є чиновником районного рівня.
Чи були